Плитку можна ще розміщувати і способом нестандартним і не зовсім простим, але досить цікавим. Це навісна стіна. До речі, чула ще, що і бруківку нею можна розставляти, і теплиці вже робила нею. Ось, а інший варіант такий, як варіант розставити плитку. У шаблоні вже створила плитку дев'яносто на дев'яносто та сто двадцять на дев'яносто. Ще можна буде спробувати разом з вами по аналогії розробити плитку, наприклад, шістдесят на шістдесят. Для цього ми повернемося до такої старенької, страшненької плитки, як ви її знайдете. А десь вона тут має бути. До речі, у вас старенька плитка, я її видалила з вибраних. Ось, і хочу показати, як ми можемо повернути. А, у вас вона тут є, по ваших вибраних, ось тут системних, так? А, така досить страшненька. А якщо ми заходимо на схематичне, в нас з'являються інші вибрані. І ось тут найцікавіше. Тут ми можемо непоганий старт собі обрати, наприклад, ось така шахматка. Непоганий е, старт, але нам оці всі деталізації не так і потрібні, тому ми маємо собі підібрати один взірець. Має бути в нас плитка лише одна, і все решту треба буде видалити. Тобто ми видаляємо схему, залишається лише ось я видалила будь-яку схему, це ваша така була стандартна, моя, яку я перейшла, так теж інакша. Я нажала ось таке і очистила. Ось це видалена панель, а ми маємо вибрати для неї розміри. Кількість поділів. Дивіться, тут важливий моментик є, що ми маємо зафіксувати цю довжину. Зараз фіксовані розміри ось тут. І ось тут теж фіксовані розміри. Це досить важливо. Чому? Тому що плитка в нас має чіткі параметри. Ми вирішили обрати вже тепер шістсот на шістсот. І щоб вона трималась, вибудовувалась, нам потрібно саме такий варіант.
Ось, задали параметри плитки майбутньої. Якщо вона у вас, наприклад, в ширину буде тисяча двісті, ось тут вносите, ну, спробуйте, до речі, якраз разом зі мною, задати тут ще тисячу двісті або другий раз. Ось, стовпці та рядки обов'язково ми зафіксували і перейшли сюди замість от оця панель. Вона така зараз виділена в нас, написано, що це видалена, але якщо ми клацаємо сюди, то ми можемо замість видалених взяти або головна, або унікальна панель. Головна панель, ну, якщо чесно, я не завжди дуже розумію різницю в цьому, але я знаю, що в навісній стіні ви собі можете собі проклацати одне з, ну, в такій стандартній навісній стіні, одна з них є світлопрозора, скоріше за все, головна, а унікальна — це залита. Так, унікальна панель, вона чимось, ну, так, якби, ніби не така прозора, але все рівно це текстурою теж визначається, тому не обов'язково співпадається. Так, дивіться, у е, цьому взірцю треба вибрати також верхню лінію, а це є, і задати, що це є середник. Ось, та й тут, напевне ж, також треба задати, що це є середник. І коли ми заходимо на рами, цей середник у нас має бути невидимий. Так, є рама, кутова і межа теж невидима. А, так, є. Ну і фактично, давайте спробуємо. Це, це важливі такі от речі, ми вже їх налаштували. І е, спробуємо ще палітри. Е, так, це скло. Е, ми можемо вибрати там якась кераміка. Е, от, ні, там хай буде плитка, хай буде цей пластик. Але тут важливіше е, взяти, власне, текстуру, перевизначення поверхні і, наприклад, мармур. Наприклад, ось такий вже буде рожевий мармур. Зв'язуємо на всякий випадок зі всіх боків і подивимося, що ж виглядає, як виглядає ця наша плитка. Зараз виділимо і нажмемо еф п'ять.
Ось така плитка. А, так, чомусь не видно цього каменю. А, вона сірого кольору, хіба зараз перейдемо? А, все окей. Дивіться, там, де палітри, нам треба було вибрати ту саму унікальну панель, яку ми, в принципі, тут і взяли. А тут у нас налаштована з попереднього. Дивіться, тут важливо, ну, не, не так вже принципово, чи тут буде унікальна, чи тут буде головна. Важливо ось тут, щоб було в палітрах те саме. Якщо ми унікально вибрали, ну тоді давайте тоді мармур налаштуємо саме тут. Давайте ми так налаштуємо оцей біленький, щоб побачити результат. Дивіться, який класний мармур. Він класно вимальовується, причому зверніть увагу, малюнок, він ніби підібраний, але він є різний. Ось, тобто супер. Значить, якщо в нас висота приміщення якась інакша, наприклад, зараз у нас тут є висота два сімдесят, а, наприклад, у нас два вісім, два дев'ятсот, от, хай буде. Окей, підтягнулося. А, так, якщо нам потрібно підтягнути, а, ось так можна підтягнути, але зі шифтом бажано, акуратно взірці підтягувати можна. Якщо нам потрібно перевернути, тут не так просто перевернути, якщо чесно, але реально так не зовсім те, що треба. А, ну, я перевертала навісні стіни е, досить е, непогано ось цим шляхом. Тут є дев'яносто градусів, а ну попробуємо нулік поставити. Окей, ні, не йде. От, власне, з поворотом мені досить складно. Якщо ви знаєте, як класно перевертати, тому що, ну, власне, люди використовують для бруківки. О, схапнула, дивіться, бачите? Ось цей гарний, гарна точка. А так, зараз я переверну. Тобто, в тому плані, дивіться, ми ж можемо плитку ставити ще на підлогу, правда? Ось, і таким чином можна це все робити. А тут ще, знаєте, що є таке цікаве, що у цьому середнику Треба знайти його, цей середник, клацаємо сюди і є відстань. Зараз один сантиметр разом, п'ятірка йде. А нам ми хочемо зробити один міліметр. Дивіться, що робиться. Тоді в сумі вийде два міліметри, так як в попередньому відео. Бачите, який гарний зазорчик, яке красиве. До речі, цей алгоритм, що в мене буде в іншому відео, де ми робимо ще фасочку, можна застосувати. Але ну, хто сказав, що обов'язково середник невидимий? Він може бути заповнений. Шукайте, от шукайте якісь такі от цікаві речі, як би його втопити всередину. Вбудована рана, а ми попробуємо вбудоване скріплення. Просто за налаштуванням, от воно таке досить масивне. Але, до речі, цікавий момент такої рамочки, така майже як стелажик. А, ось, як би зробити тут двієчку, а тут двієчку, це висота, двієчка. Так, зараз глянемо, як це все виглядає. Ось, і фаска теж мала би бути, дивіться, бачите, ми маємо ще таку заглиблену фасочку. А цей середник, він виконує роль нібито рамки, хоча не за призначенням, так? І найголовніше, для чого ми це все робимо? Ну, по-перше, я зараз вас ще навчу і цю плитку зберігати. Обов'язково сьогодні збережу це в шаблоні, тому що, повірте, я до цього заняття готувалася дуже довго. Ось цей взірець, який зараз ми робили, і ви разом зі мною зробили також. Заходимо на систему навісних стін, клацаємо сюди, і нам потрібно додати, ну, те, що не потрібно, можна видалити, виділяєте і видаляєте, а те, що потрібно, клацаємо на зірочку і пишемо шістдесят шістсот ікс на шістсот. Гарне позначення. Треба прописувати параметри майбутньої плитки, і ось ми тепер маємо це у вибраних. Обов'язково це зберігається в шаблоні, тобто в кінці, після того, як ви доробите свій проєкт, зберігаєте всі оці моменти в шаблоні, застосувати, нажати, все окей. І дивіться, так, хочу скасувати зараз внесення зміни, скасувати зміни. Хай буде. Так, а ну чекайте, чи я збирала? Ні, все окей. Дивіться, і до чого я це все веду? У шаблоні є ще розрахунок плитки.
Ось я зараз клацаю, завершити стіна шістдесят. У нас є число панелей шістдесят, можна їх рахувати, але тут кожна з панелей, навіть ось ця рахується як одна ціла. Одразу попереджу, що це так якби половинка, і в житті ми зможемо, захочемо скомбінувати, тобто розрізати на дві частинки і вже буде. Але ArchiCAD по-іншому, ну, поки що я не знаю таких шляхів, що він порахував, цілі панелі він нам ось тут порахує. І е, заради експерименту е, ми е, зробимо ще дві стіни вдома. Ви вирішили в себе спробуйте зробити. Я візьму сіру плитку, візьму сіру, поставлю і давайте ми її, до речі, так і поставимо. Підтягнемо, зробимо такий кутик. І ще одну плитку. Візьмемо другу плитку, вже третій варіант. Собі теж спробуйте обов'язково такий теж створити, наприклад, третя плитка. Дивіться, як гарно розписує. Ось. І подивимося на цю красу, що ми бачимо. еф п'ять. Ось є одразу ось такі стінки. Правда, коли я перевертала, то треба ще підтягнути окремо до підлоги, щоб підлога стала підлогою. Ось, і що ми маємо? Ми маємо три типи плиток. Якщо ми зараз зайдемо на плитка, всі три стіни у нас такі трошки невизначені. Назву можна змінити, але ну, я хочу перед тим вам розказати свою хитрість, що ж означає от, оце завершити стіна. Це не що інше, як шар. Я, ну, логічно вважається, що передбачається, що у вас буде декілька типів плиток, і зазвичай люди описують назву плитки і дають по метрах квадратних. Тут трошки інакше, тут все ж таки не по метрах, тут йде по плитках, але ми можемо роз, продиференціювати ці три плитки, тому що в нас плитки будуть розрізнятися за допомогою шару. Для цього я хочу відкрити цей скелетик, показати плитка. Ось це, цей графік, це є тип елемента навісна стіна. Перший критерій, ви якщо робили класифікацію, знаєте, як це робити, додати критерії. Вибираємо тип елемента є, ось оце головний, і тут вибираємо навісна стіна. Далі поля.
Перше, я вибрала шар, де можна прописати назву, відповідно, зараз будемо надавати потрібним шарам, і число панелей. Скоріше за все, тут, <clears throat> тут можна знайти і площу. Сумарна площа поверхні, тобто з цим теж можна експериментувати. Ну, давайте спробуємо. На схід, на північний схід, на яке щось таке. Сумарна площа поверхні панелей, але це, здається, з двох боків. Сумарна довжина спеціальних рам. Дивитися треба. Площа поверхні, враховуючи межу. Це, напевно, боковинки. Ну, спробуємо якусь площу витягнути, але ви спробуйте варіанти різні. Ага, оце ж, напевне, в нас є по, по сторонах світу. Ну, по-моєму, це дуже вже складно. Число панелей вивели і візьмемо площа поверхні, просто сумарна площа поверхні панелей. Хай буде так. Хоча, ну, скоріше за все, нам потрібно би було шукати в цьому напрямку якісь там орієнтації, так, якоїсь ну, по площі. А, до речі, можна спробувати і таке. Додати одну площу і додати, наприклад, площу поверхні. Ось так. Додати це, це і це. Так, тут поставимо суми. Або, може, ні, може нам наразі в цьому, в цій категорії в нас, в принципі, кожна з плиток має своє. Ну, хоча суму можна поставити, тому що ми можемо створити, наприклад, дублікат, щоб подивитися, як працюють однотипні стіни навісні. Так, ось так я поставила дублікат. І подивимося, що ми тепер маємо. Ну, коли в нас будуються ось такі схеми, ми, звичайно, можемо їх розширити. Ось акуратно поставили. Так, я бачу, що тут невеличка різниця в сумі. Одна із стін відрізняється, але дуже трішечки. А скоріше за все, там, де бачите шістдесят, тут двадцять. Так, число панелей. Ну, то треба буде дивитися, як працює от сам елемент. Я думаю, що якщо я знайду площу, або площа теж актуальна для плитки, то впишу в коментарі.
Але на, наразі е, ви побачили скелет, і у нас е, є диференціація ще на е, назви. Причому, зверніть увагу, оці дві стіни повністю е, скопійовані, так, продубльовані, і вони не з'єднані. Е, що нам зробити так, щоб вони були, е, ну, мали інші категорії? Так, я дві стіни надам на плитку. Так, хоча ні, я зроблю так. Я зайду в три де і, наприклад, ці дві стіни, це була, створила завчасно плитка дев'яносто на дев'яносто. Ось тут буде плитка сто двадцять на дев'яносто, а оцю, що ми зробили з вами, ми разом зараз зробимо. Так, ми створюємо плитка шістдесят на шістдесят. Так, ну шістсот на шістсот мало би бути, так? Ось є, відкриємо її на планах, оновити, що вона була. І тепер оцю шістдесят на шістдесят ми ставимо на плитка шістдесят на шістдесят. Все, дивіться, що стається. В нас є ця плитка окремо і оці плитки окремо. Ця вже відмежувалася плитка. Я би хотіла, правда, щоб вона не по стінці рахувала, а додавалася, але ну, тут поки що так не є. Але тим не менше, число панелей ми маємо, площа виведена, навіть площа сума а, враховується. Ось є над чим працювати і над чим вдосконалюватися. І найцікавіше, дивіться, це ми маємо ось такі приміщення, і ми маємо ось такі досить класні плитки. І в якихось моментах ми з вами таку більш досконалу плитку зробили, де навіть є щось на зразок ось цього шов, шву, так, шовчика. Мені здається, що навіть як в попередньому відео можна буде за якихось умов його дотошно підтягнути догори, щоб він не був тут посередині. Ось це треба вивчати в ось цих категоріях, ймовірно, так, дивитися, де ж там цей середник, він виходить назовні. Може навіть в якихось моментах ось тут можна п'ятірочку поставити, зараз глянемо. Ось, я бачу, що він трошки підскочив догори. От, і в тому плані, я думаю, можна далі розвиватися.